Hi from the Kids Universe! Сьогодні ми з вами розглянемо тему присвійний відмінок – Possessive case. Присвійний відмінок вказує на приналежність, відношення чогось до даного слова або їхні родинні зв'язки. В більшості випадків присвійний відмінок використовується зі словами, що вказують на живих істот. Іменник у присвійному відмінку відповідає на питання whose – чий, чия, чиє, чиї. Присвійний відмінок однини утворюється додаванням до іменника апострофа і закінчення s. Наприклад, the cat's food – їжа кота, the dog's toy – іграшка собаки, the kitten's house – будинок кошеняти. Якщо іменник стоїть у множині і закінчується на s, то в присвійному відмінку множини до нього додається лише апостроф. Наприклад, the cat's food – їжа котів, the dog's toy – іграшка собак, the kitten's house – будинок кошенят. Якщо іменник у множині не закінчується на s, то присвійний відмінок утворюється додаванням апостроф s. Наприклад, the children's toys – іграшки дітей.